Про смерть нашу не думаймо, життя наше на полі бою прекрасне. Велесова книга, дощечка вісім, в перекладі Сергія Піддубного. Наші пращури мали доволі цікаві погляди на життя, але вони мали і певні уявлення, що відбувається, коли воно закінчується. Звідси й досить складна обрядовість, пов'язана з похоронами і обідами. Давайте подумаємо, чому їх роблять саме на дев'ятий і сороковий день. Якщо припустити, що найбільше з чисел, яке ми можемо записати однією цифрою, це дев'ять, може означати смерть, то тоді цілком можливо, що вісім попередніх можуть вказувати на певні цикли життя. Отже, цифра один. Ну дуже схожа на промінь, який ми знаємо з курсу шкільної математики, і, звичайно, вказує на енергію промінів, якими сонце зігріває нашу землю. Тому цифра один і починається на букву О, яка вказує на сонце як енергетичну базу, Д – давню, та що була завжди, І – множину для всіх, і Н – і для землі, світу нави також. Чоловік в сім'ї теж був як сонце, він наділяв своєю енергією жінку, і вона під її дією могла народити дитину. Два. Звичайно, дива, де видимий світ, де ми можемо бачити. Сонячне світло розтоплює сніг і кригу, і ми вже в рідкій воді можемо бачити своє відображення, вода, яка є визначальною складовою живої природи, що росте, змінюється завдяки її. Тому склад два ми і бачимо в таких словах, як дерева, трава, тварини, а також і у слові діва, як та, що може народити дитину, в якій уже чоловік може побачити своє відображення. Але що відбувається, коли жіноча і чоловіча енергії поєднуються? Те ж саме, що й коли поєднується енергія сонця з матерією землі. Народжується нове життя, яке ще в жінці, але вже як щось самостійне. Та для цього є обов'язкова передумова. Енергії має бути багато, на що й вказує цифра три, де Т тут, Р енергії, руху і І багато, множина. Тому три – це зачаття. Час перебування дитини в утробі матері є періодом її найінтенсивнішого росту, на що і вказує цифра чотири, де Ч – час, О – формування довершеного організму, що з часом народиться, Т – тут, і Р як руху, енергії росту дуже багато, на що і вказує дві букви І, множини. п'ять, П – перший, я, я і Т – тут. Я народився. І апостроф як бар'єр переходу з одного середовища в інше, з-під серця матері, під опіку всієї родини. шість. Буква Ш вказує на їжу як необхідну умову росту дитини, тому ми її зустрічаємо в таких словах, як борщ, куліш, каша, борошно, шкварок, хоча в цілому вона мало поширена. Буква С вказує на силу і буква Т тут. шість – це період росту від народження і до одруження. сім. С – силу, І – я в однині і М – маю. Звідси і слово сім'я як здатність мати найбільшу силу, яка необхідна для її створення, а апостроф в слові сім'я вказує на бар'єр, який мають здолати для народження вже ваші діти. Семичинність як силу ми бачимо і в щедрівках при обряді водіння кози, а також на трипільській кераміці. Вісім. В. Відчуваю, бачу, І. Я. І сім сім'ї, сім'ї моїх дітей. Вісім як певна досконалість, безконечність, яка приходить з віку, мудрість літніх людей, як тих, що створювали гармонію у суспільстві. Дев'ять. Д. Д. Е. Енергію розсіюю, В. Видиму, Я. Я і Т. Тут. І знову апостроф як перехід в інше середовище після закінчення земного життя. Буква В вказує, що людину ще можна побачити, попрощатися з нею. В цифрі ж десять букви В уже немає. Тому саме на дев'ятий день і роблять обід, засвідчуючи цифру дев'ять, що вказує саме на завершення земного життя. Тому на могили і ставлять круглі вінки, засвідчуючи, що коло замкнулось, як те, що все життя людини вже в інших перед очима, його можна побачити. Що слово вік означає видиме коло, засвідчує і віко, що кладуть на труну, а несуть покійника, звичайно, ногами вперед, як повернення в матерію, вказуючи на зворотній процес від народження. сорок день роблять тому, що людина проживає чотири етапи життя, які є і у природі, від народження до одруження, що відповідає сонячному циклу від Різдва до Ярила, одруження і діти від Ярила до Купала, одруження дітей і поява онуків від Купала до Світовида і завершення земного життя, як святий вечір. Звичайно, тема складна, але залежить від нашого її сприйняття. Ми ж бачимо, що наші пращури мали дещо відмінне від нас розуміння завершення земного життя, а своє безсмертя бачили в дітях та онуках. Не страшно померти, страшно дурно прожити, а життя прекрасне. Не випадково ж Волхв Ілар Хоругин до нас звертається у Велесовій книзі з дощечки «Сім'є», знову ж таки в перекладі Сергія Піддубного. Хто борзо йде, борзо матиме славу, а хто тихо йде, то ворони на нього крячуть і курови клекчуть.